Я слабак, я невдаха. Вроді все є, але чомусь чогось не вистачає. Б'ють її по руках і кричать: тобі цього не можна. Чому правда у кожного своя? Я записую це відео для тих, хто втратив частину себе, віру, надію, для тих, хто відчуває зараз біль, ненависть, страх. В певний момент ці знання, які я отримав від свого наставника, вони допомогли мені. І ця психологія, вона підтримує мене, дає мені сили. Ви неодноразово могли чути, що вам потрібна сила волі. Але сила волі – це не основне. Вона також потрібна. Але потрібно розуміти, куди рухатись. Для цього тобі потрібно знати сенс, для чого тобі прикладати зусилля. Все, що я буду записувати, воно може бути для тебе спочатку незрозуміло. І це нормально. Все, що нове, ти сприймаєш це як тяжке. Після цього слова, яке ти не зрозумів, слідуючий контекст може в тебе вилетіти повністю з твого розуміння. Потрібно зупинити відео, перемотати назад, знайти значення цьому слову або дослухати момент, коли я поясню, що це означає. Якщо ти підійдеш таким підходом, якщо те, що він говорить, це правда, то це все тобі буде сприйматись набагато легше. ТВП – трансцендентно-ведична психологія. Трансцендентно, тому що вона виходить за межі фізичного досвіду. Ведична, тому що наставник розробив на основі ведичної філософії. Веди переводяться як знання. І ведична культура, вона являється культурою, а не релігією. І в ведичній культурі також є книга, яка увібрала у себе усі знання, тобто квінтесенція усіх духовних знань, Бхагавад-гіта. В християнстві, в релігії християнства це є Біблія, в ісламі це Коран. В Бхагавад-гіті описується повністю ця реальність, вона називається як ліла, гра Бога. Це та реальність, яку ми проживаємо. Там описується, ким являємося ми, які перед нами стоять основні завдання, цілі, який наш подальший шлях. Там описуються також правила, по яких побудована ця вся гра. Перед нами, як перед людьми, стоять різні цілі. У тебе є дхарма твоя, тобто це твоє призначення. Жити по дхармі – це означає дбати за своїм тілом, тому що воно тобі дано в тимчасове користування, будувати гармонійні стосунки з іншими людьми. Якщо ти приносиш сюди страх, біль, ненависть іншим людям, якщо у тебе такі відносини з ними, ти отримаєш за це наслідки. А якщо в тебе все круто з людьми, якщо в тебе побудовані гармонійні з ними стосунки, тоді ти будеш отримувати позитивні наслідки за це. Також в дхарму твою входить це твоя реалізація, розкриття твоїх талантів і знайти справу, в якій ти максимально реалізуєш свій потенціал. Живши по своїй дхармі, ти досягаєш артхи, тобто фінансового благополуччя, виходиш на вищий рівень, коли ти починаєш досягати ками або відчувати каму. Це твоє вже емоційне задоволення, це вже щастя, гармонія. І в ведичній філософії описується так, що це все одно ще не кінець. І коли ми відігруємо наші ролі, коли ми досягаємо всього цього, все одно залишається якась пустота. Люди, які себе повністю реалізували, вони відчувають цю пустоту, незавершеність. Вроді все є, але чомусь чогось не вистачає. Ведична філософія дає відповідь на це запитання. Після цього всього ми повинні не зупинятись, а почати духовно розвиватися і отримувати мокшу. Тобто це звільнення. Є як внутрішнє звільнення, коли ти завдяки духовним практикам досягаєш відчуття того, ким ти насправді являєшся, і надалі ти проживаєш це життя в істинному своєму усвідомленні самого себе, після чого ти отримуєш повноцінну мокшу, тобто звільнення. Там говориться так, що ми проживаємо не одне життя, ми потрапляємо в коло самсари, і ми проживаємо дуже багато життів, проходимо ці реінкарнації. І якщо ми хочемо перестати більше перевтілюватися і отримати мокшу, звільнення, до цього потрібно йти, потрібно відновити зв'язок з самим собою, з істинним собою, ким ти являєшся. Ти є душа. І відновити зв'язок з Господом. І після чого ти звільнюєшся і більше ніколи не повертаєшся в ці переродження, в це коло самсари. У ведичній філософії описується також, що є різні рівні планетарних систем. Є нижчі планетарні системи, є середні і вищі. Земля відноситься до середнього рівню. Тут є можливість і відчувати щастя, але також тут є і страждання, хвороби і так далі. Є ще нижчі рівні, на яких час життя коротший і там більше страждань. На вищих планетарних рівнях райських там дуже довге життя, люди там не відчувають страху, болю, страждань. Але це також матеріальна реальність, це також певний термін там тобі відведений, після чого це як відпустка. Ти там проживаєш, а після того ти далі в колі самсари перероджуєшся.
В ведичній філософії описується тим, ким ми реально являємося. Ми являємося душою і не тільки фізичним тілом. У тебе є фізичне твоє тіло, яке називається янтра. Зі санскриту це переводиться як біомашина. Воно тобі дане для того, щоб ти рухався в цьому світі. В твоєму фізичному тілі є 5 органів відчуття, з якими ти сприймаєш цю реальність. Це зір, нюх, смак, слух і твоя шкіра, тобто тактильність. Ти сприймаєш цю реальність завдяки своєму фізичному тілу, а аналіз того всього, що з тобою відбувається, воно відбувається на тонкому плані, тобто в твоїй психіці. Є фізичне тіло, також в тебе є твоє тонке тіло, ментальний апарат, психіка – це все одне і те ж саме. Твоїм фізичним тілом і тонким є взаємозв'язок. Ти можеш повпливати як фізикою на психіку, так і психікою на фізику. Я думаю, це зрозуміло. Коли ти займаєшся спортом, починаєш відчувати якесь задоволення, коли у тебе виділяються ендорфіни. Це впливає напряму на твою психіку. Зворотній варіант – це коли людина з дитинства має в себе на підсвідомому рівні звичку ображатися або гніватися. І її гнів, який постійно в неї утримується на тонкому плані, тобто в її психіці, він з часом повпливає на її здоров'я, і це проявиться у вигляді якоїсь хвороби. Надалі я поясню структуру твоєї психіки, як вона побудована за ці два голоси, можливо, які ти чуєш, які непреривній боротьбі в тебе в голові, коли ти зранку прокидаєшся і ти розумієш, що тобі потрібно вставати, але в тебе є бажання ще і поспати ще 5 хвилин, і ти чуєш ці голоси. Що це взагалі таке? В ведичній філософії описується, що ми являємося не нашою психікою і не фізикою, ми являємося духовними створіннями, ми є душі. З санскритом це переводиться як атма, душа, а атма атомарна, вона розміром з один атом. Там описується те, що ми знаходимося в районі серця. Ми не в серці, ми лише в районі серця. І з нами там знаходиться вища душа, тобто параматма, Господь. І зв'язок між атмою і параматмою, він є нерозривним. Ти можеш змінювати своє фізичне тіло і змінювати психіку. Це є тимчасовий зв'язок, але зв'язок із параматмою не розривається. Ми можемо забути про нього, більше його не відчувати, але він ніколи не розривний. На прикладі, коли син ображається на батька, він відвертається і йде з дому. Але батько завжди пам'ятає за сина, і він завжди готовий йому допомогти, якщо син прийде, переосмислить і скаже, що він хоче повернутися. Цей зв'язок є нерозривним.
Так як я тобі казав, у тебе є твоє фізичне тіло, твоя біомашина, якою ти пересуваєшся, і вона має 5 органів відчуттів. Це твій зір, нюх, смак, слух і тактильність. На прикладі системного блоку, який ти можеш побачити, можеш потрогати. Це твоє фізичне тіло. Але в цьому системному блоці є програмне забезпечення, і це являється твоє тонке тіло, твоя психіка. Твоє програмне забезпечення впливає на тебе, воно на рівні автоматизму веде тебе по життю. І коли ти сприймаєш будь-який досвід, що ти відчуваєш, що ти бачиш, воно все надходить у твою психіку, в ум. Ум – це емоційна складова твоєї психіки. Він аналізує всю цю інформацію, після чого це фіксується все в тебе в підсвідомості, в твоєму жорсткому диску, і воно там зберігається. Ти не проживаєш в чорновик. Весь досвід, який ти будеш проживати, ти його запам'ятаєш. Якщо ти свідомо навіть його не запам'ятаєш, не можеш згадати, все одно він залишається на підсвідомому рівні. І інформація, яка до тебе надходить, все, що з тобою відбувається, що ти їсиш, з якими людьми ти взаємодієш, про що ти спілкуєшся, що ти дивишся, воно все зберігається в тебе в підсвідомості. Але перед цим твоя психіка дає оцінку цьому. І ум оцінює все, що з тобою відбувається, на прикладі плюса і мінуса. Він це оцінює емоційно, емоціями. Плюс мені подобається, я хочу, або мінус мені це не подобається. Коли ти їсиш якийсь торт, ум оцінює, мені це смакує чи не смакує. Для чого це зберігається в тебе в підсвідомості, і в майбутньому, коли я тобі запропоную цей торт, ти вже будеш мати відповідь, тому що чи ти хочеш його, тому що в тебе вже на підсвідомості є збережений досвід з ним. В той момент, коли ми оцінюємо будь-що, що з нами відбувається емоційно, в цей момент же ж оцінку дає цій інформації разум. На прикладі плюса-мінуса, як це є корисно для мене, чи це не корисно. І якщо ум опирається на емоції, то разум опирається на знання. І якщо в разумі немає знань, то ти можеш, наприклад, пити алкоголь, і він тобі подобається, тому що ум твій каже, що він класно на тебе впливає, у тебе піднімається настрій, зникають твої проблеми, твій стан тобі дуже подобається, в тебе зберігається це на підсвідомості, і так розвивається з часом, з повторенням в тебе розвивається смак до цього. Це призведе з часом до того, що в тебе буде звичка, наприклад, там по вихідних випивати.
І це війде повністю в твій характер, це буде формувати надалі твій характер. І якщо в тебе просто не було знань, разуму, на що опиратися, чому це негативно, до чого це приводить, як впливає алкоголь на твоє тіло, твоє КПД насправді на наступний день дуже погане, твій стан дуже тяжкий, і коли разум не спрацьовує, то вибирає, як діяти ум. Наш разум, він прокачується знаннями. Тільки тоді він взагалі стоїть на рівні вищому від ума. Умом повинен керувати разум, але зазвичай у нас виходить так, що ми робимо те, що ми хочемо, але коли ми пробуємо привити собі щось корисне або якось змінитися, з часом ми зриваємося або повертаємося до старих наших звичок. Тому що на рівні разума немає знань і інформації, а чому це реально потрібно робити, для чого. Разум повинен також давати оцінку тому всьому, що з тобою відбувається, і ця інформація повинна зберігатися в підсвідомості. Кажуть, що дитячі травми, вони є самими сильними. Це тому, що саме ум до 5 років у дитини працює, а разум не розвинутий. І дитина емоційно на рівні емоцій проживає перших своїх 5 років життя. І коли дитина малює на стіні, батьки її сварять в цій ситуації, відбирають в неї олівці, б'ють її по руках і кричать: тобі цього не можна. А дитина сприймає це на рівні ума емоціями, що зараз те, що ти робив, це проявлення себе, тобі цього робити не можна, мені не можна це робити. Це зберігається в підсвідомості, а на рівні разуму не було аналізу, тому що це не можна робити, тому що ти це зробив на стіні. Тобі не пояснювали, що це можна зробити де-інде. І ум емоційно цей досвід сприйняв як негативний. Тому що тобі цього не можна, тебе набили, і твоє проявлення тепер сприймається як негативне на підсвідомому рівні. А на рівні разума оцінка, що тебе насварили за те, що ти намалював це все на стіні, цього тобі не донесли. А також в структуру твоєї психіки входить его. Его – це взагалі перша програма, яка стартує в тебе, коли ти просинаєшся. Вона має три головні функції: уявлення, хто я є, уявлення про себе, як я дію відповідно з цим уявленням, з цією роллю, і що мені принесе щастя в цій ролі. У нас є дуже багато его, цих масок, цих ролей, які ми проживаємо. Коли я просинаюся вдома, я чоловік.
Я сідаю в автомобіль і їду в магазин. Там я змінюю свою роль, своє его-маску на покупця. А консультант, який там працює, він в цій ролі консультує мене. Я приїжджаю на роботу, там я бізнесмен, я проживаю роль бізнесмена, я себе поводжу абсолютно по-іншому, на відміну від того, як це було вдома. І, відповідно, те, що мені принесе щастя як бізнесмену. Або що є моє, це мій офіс, мої комп'ютери, люди, які працюють у мене, вони під моєю відповідальністю. Наше его, вони матеріальні, вони є тимчасовими, ми їх проживаємо і вони потрібні нам сильними. Ми повинні прокачувати сильні его, тому що від них ми будемо отримувати бонуси. Коли в мене є сильне уявлення про себе як чоловіка, відповідно, в мене будуються гармонійні стосунки з жінками. Коли в тебе сильне уявлення про себе як про бізнесмена, ти отримуєш бонуси від цього. Ти як експерт, як бізнесмен в своїй справі, ти починаєш, відповідно, більше заробляти, в тебе сильніше его, тобто ти впевненіший, і перед тобою відкриваються зовсім інші дороги. І в цій структурі психіці емоційна складова твоя ум, а разум – це твоя логічна складова, саме разум відповідає за прокладання зв'язку між твоїми діями і наслідками. І его – це є твоє уявлення про себе, ким ти являєшся, як ти думаєш про себе. І також підсвідомість, вона належить до твоєї психіки, але в ведичній філософії говориться, що підсвідомість, вона вселенська, вона одна для всіх, але в тебе в цій вселенській підсвідомості є свій розділ, є своя папка. На прикладі платформи, соціальної платформи Facebook. Вся загальна підсвідомість – це вся мережа Фейсбука, але в тебе є своя сторінка на цій платформі. І це твоя окрема папка, в тебе є своя підсвідомість, де зберігається інформація суто про тебе, той досвід, який ти проживаєш. І також говориться, що в підсвідомості зберігається інформація, що було, записується зараз, що буде, і зберігаються варіанти розвитку майбутнього, які можуть бути. На прикладі, чому ти не згадуєш свої попередні життя? Тобі даже тяжко буває згадати насправді, що було рік тому, вже не говорячи за 10 років тому. Але те, що зберігається в тебе в підсвідомості, воно там залишається назавжди. Ми не живемо в чорновик. І навіть якщо ти свідомо це не сприйняв, твоя підсвідомість вловлює все, воно назавжди там залишається. Загалом, підсвідомість являється жорстким диском, на якому зберігається вся інформація, весь твій досвід, який ти проживав. Там зберігаються твої емоції, твої уявлення про себе, ким ти являєшся. Про его буде доволі далі цікаво, тому що те, ким ти являєшся, тобі розказали інші. Цей весь досвід, який ти прожив, він з підсвідомого рівня повністю впливає на тебе. Він впливає на те, як ти бачиш цю зовнішню реальність. Саме через свою підсвідомість ти дивишся на цей світ. Із цієї всієї структури психіки нам потрібно зрозуміти також, що ти атма, ти душа, і твій зв'язок з цією психікою, він не постійний, а з психікою і фізичним тілом ти прощаєшся, ти змінюєш це. А твій зв'язок із вищим твоїм початком, як з параматмою, з Господом, він нерозривний, він завжди був і буде. Відповідь на запитання, хто я, я вже пояснював, що ми являємося духовними створіннями в цьому тілі. Ми являємося санскриту, це атма, тобто душа. І у тебе, як у атми, як у душі, в тебе є три основні якості. Їх є дуже багато, але три основні твої – це є сат, чіт і ананда. Коли ти себе не усвідомлюєш душою, коли ти думаєш, що ти просто фізичне тіло, ти віриш в ті ролі, які в тебе збережені на підсвідомому, уявлення про себе, ким ти являєшся, а там не завжди, погодьтесь, позитивне щось зберігається. Я слабак, я невдаха, в мене не вийде. Люди тобі розказали, хто ти, які в тебе, ну, що ти вмієш. Вони розказали тобі про свої уявлення, в тебе є різний спектр емоцій, і через це все, що в тебе зберігається підсвідомо, ти дивишся. По твоїй вірі тобі дано буде все, в що ти віриш. Якщо в тебе є просто уявлення про те, що ти фізичне тіло, ти віриш в свої его, ті ролі, які на тебе надягли, роль слабака, невдахи, що ти некрасивий і так далі. Відповідно, твоє життя в такому стані свідомості, як жертва, так далі і буде проходити. Сат – це вічність. Ми дбаємо за це тілом, і коли наше тіло старіє, ми страждаємо від цього. А ми хочемо бути вічно, вічно молодими. Тіло старіє, але відчуття насправді всередині залишається таке, що моє тіло і постаріло, але я молодий всередині. Чому це так? Тому що так як ти душа, в тебе є твоя якість, це сат, це вічність, ти розумієш, що ти і не народжувався, і не помираєш, і в тебе немає віку. І погодьтеся, що у вас немає відчуття того, що був момент, коли вас не було, і що настане момент, коли ви просто закриєте очі, буде просто пустота, темнота, і вас не стане. Із духовною практикою Ми відкриваємо собі відчуття себе як душі сат, тобто вічність, і ми розуміємо, що ми не помремо. Також друга основна якість в душі – це чіт, тобто це знання. У нас постійно є бажання отримати нові знання. Ми їх отримуємо для того, щоб відчувати щастя. Коли в повному уявленні себе, коли присутність розвинута тебе як душі, а твоя якість як чіт, як знання, вона розкривається так, що ти починаєш розуміти, що відбувається, ти починаєш відчувати, куди тобі потрібно йти і як взагалі діяти. І третя твоя якість душі – це ананда, це безумовне щастя. Коли ми проживаємо просто життя людини, нам говорять, нам розказують про те, що ми будемо щасливі, але не зараз. І щастя, воно реально можливе. Одна релігія каже після смерті, дехто каже, що щастя можна досягнути ще в цьому житті, але от з часом, з часом. А насправді у душі є вже така якість, як ананда, це безумовне щастя, це коли ти навіть зараз в будь-якій ситуації на даний момент можеш перебувати в стані абсолютного щастя, коли ти відчуваєш умиротворення, гармонію, і твоє щастя, воно постійно з тобою, в незалежності від того, який досвід ти зараз проживаєш. Для того, щоб почати це все відчувати, свої три основні якості як душі, тобі потрібна присутність, тобі потрібно розвивати цю якість в собі, розвивати себе як душу завдяки духовним практикам. В наступному відео я розкажу тобі, чому ми дивимося на одну об'єктивну реальність, але бачимо її зовсім по-іншому. Чому правда у кожного своя, як твій характер впливає на твою долю.